Друзі, всім привіт! Буквально вчора, 24 лютого, на річницю початку великої масштабної війни Росії проти України, президент Зеленський скликав прес-конференцію, де було дуже багато міжнародних журналістів і дуже багато запитань. Там більше 2 годин прес-конференція. Я подивився всю, бо мені було цікаво. І в самому кінці, не знаю, чи всі дивилися, чи всі змогли додивитися до кінця, було запитання від одного з міжнародних журналістів, що він хоче сказати людям, українцям, які зараз за кордоном. Ну і президент, відповідно, відповів. Хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, зробити репост, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону і не тільки, а також залишити свій коментар, що ви про це все думаєте. Отже, президент сказав, без громадян України, які сьогодні знаходяться за кордоном, наша держава не може бути потужною. При всій любові до всіх держав, які дали вам прихисток, пам'ятайте, ви українці. Висловлюю велику подяку цим державам. Вони дійсно багато для нас зробили. Але я хочу, щоб ви знали, коли ви зможете, я б дуже хотів, щоб ви повернулися. Ми чекаємо на вас після перемоги, бо треба відновлювати нашу державу. Вона для людей і для тих, хто зараз тут, і тих, хто тимчасово виїхав. Я пропоную подивитися пряму мову.
Що сказати без громадян України, які сьогодні знаходяться за кордоном, наша держава не може бути потужною. Без вас, шановні українці, я хочу вам сказати, при всій любові, але ви, при всій любові до всіх держав, які дали такий прихисток для вас, пам'ятайте, ви українці, ви не румуни, не поляки, не німці. При всій любові до цих держав і великої поваги, вони дійсно багато, багато для нас зробили і підтримують вас. Але я хочу, щоб ви знали, що коли ви зможете, я б дуже хотів, щоб ви повернулись. Я зараз не кличу вас. Це, перш за все, безпека, думайте про неї, і це ваша особиста думка і ваш вибір. Але головне, щоб ви знали, що для нас ви такі самі українці, ми чекаємо точно на повернення до нормального життя після перемоги. Повертайтесь, тому що треба відновлювати нашу прекрасну державу, бо вона для людей, для всіх людей, для тих, хто зараз тут, хто боронить державу, хто захищає її, і для тих, хто вимушено виїхав тимчасово. Українці ви назавжди, це точно, хоч і виїхали тимчасово.